Вітаю! Сьогодні буду готувати торт під назвою Карпатка. Він виходить неймовірно смачним і ніжним. Повірте, це дуже смачно. Для початку приготую крем. До сотейника вбиваю яйця. І додаю сюди ж до яєць цукор. Перемішую вінчиком. І тепер додаю крохмаль, картопляний крохмаль. Також додам пакетик ванільного цукру і прогріла п'ятсот мілілітрів молока до такого гарячого стану. І вливаю тоненькою цівочкою сюди ж до яєчної маси і помішую. Добре промішую по всіх стіночках каструльки. І тепер йду до плити. Ставлю на вогонь майбутній крем і постійно помішую, щоб крем не пригорів і не творились такі грудочки. Добре проходжуся по всіх стінках каструльки і варю до загустіння. Крем помітно загусає. Відчуваю вінчиком, що вже важче так помішувати. Мішаю, мішаю. Ще хотіла сказати на рахунок цукру, який додавала в крем. Можете додавати більше, буде більш солодшим цукру. Це за своїм смаком. Коли піде перша булька в кремі, ось вже видно, проварюю ще одну хвилинку на маленькому вогні, щоб крохмаль заварився. І постійно помішую. Все, виключаю вогонь, крем готовий. Ось погляньте, який повітряний, ніжний має вигляд крем. Відразу гарячий крем накриваю контакт харчовою плівкою і відправляю охолоджуватися до кімнатної температури. Поки крем охолоджується, приготую тісто для коржів. До каструльки додаю воду Молоко, додаю вершкове масло, дрібку солі, дві чайні ложки цукру і переходжу до плити. Постійно помішую так, щоб масло і цукор розчинилися, і довожу до гарячого стану. Коли вже пішла така пара, додаю борошно. І постійно помішую, потрібно заварити тісто. Постійно помішую до тих пір, поки воно не буде збиратися в одну єдину грудку. Це приблизно три хвилинки займе. Все, тісто збирається, виключаю вогонь і залишаю охолонути його до кімнатної температури. Перенесу його до миски, так воно швидше охолоне. Коли тісто охолоне, тепер буду додавати по одному яйцю. І вимішую. Спочатку буду це робити лопаткою, а потім буду збивати міксером до однорідної маси. Коли тісто поєдналося з яйцем, вбиваю наступне яйце. І так мені знадобиться три яйця, три підходи. Спочатку тісто буде такими грудочками ставати із яйцем, але згодом все зміниться. Буду збивати тепер міксером і вбиваю останнє яйце. Прохожуся по стіноч... Прохожуся по стіночках миски, щоб було все однорідне. Ось такий вигляд має тісто, ніжне, повітряне.
Тепер тісто візуально ділю на дві частини і одну частину переношу до форми. Форму я застелила пергаментним папером і розрівнюю тісто по всій поверхні. І тепер ставлю в розігріту духовку, ввімкнену на сто дев'яносто градусів, приблизно на двадцять хвилин, щоб зверху добре зарум'янилось. Ось спікся перший коржик. Погляньте, який зарум'янився. Дістаю його. Такий легенький. І залишаю, нехай повністю охолоне. І так печу і інший другий коржик. Крепко приглажувати не потрібно. Роблю такий рельєф. Коли спечеться, він так надується, буде такий гарний. Все, ставлю випікатися. Ось спеклися коржі. Цей тільки що достала, вийняла із духовки, нехай охолоджується. Тим часом займуся кремом. Крем охолов, зняла я плівку, беру тепер миску і до миски додаю вершкове масло. сто п'ятдесят грамів. Обов'язково масло і крем повинні бути однієї температури. І тепер масло збиваю міксером. Забираю його із стіночок до центру, щоб збивалося рівномірно. І тепер буду по одній столовій ложці додавати крем і буду збивати. Погляньте, який повітряний, чудовий вийшов крем. Крем готовий, коржі готові, і тепер буду збирати торт. Беру тарілку, харчове кільце, беру перший коржик, викладаю на дно і додаю сюди ж весь крем.
Розрівнюю по всій поверхні. А от у іншому, а от погляньте, в іншому коржі це верх, а це низ. Утворилися такі ямки, наче, і заповнюю їх кремом, щоб скрізь був крем. І тепер ложу низом до верху. Трішки так притрамбовую, накриваю плівкою і ставлю в холодильник приблизно на чотири-вісім годин. У кого є можливість, на ніч ставити. Ось простояв торт у мене п'ять годин. Знімаю плівку, дістаю із форми. Погляньте, який він. Притрушу ще цукровою пудрою зверху. Ну що ж, буду розрізати. Погляньте, який в розрізі. М-м. Як це смачно, ніжний, повітряний, як хмаринка. Дуже смачно. Смачного!